Всім привіт! Мене звати Invel. Вибачайте за мій голос, трошки хворію. Е, Але євро ми сьогодні розбираємо. Отож, починаємо з тижневого таймфрейму, і ми бачимо, як ціна працювала все-таки з тижневим свінгом на минулому тижні та закрилася тінню, що формує нам певний контекст е, в лонг. Якщо ми перейдемо на Dixie, то побачимо, що тут ціна закрилася за всіма свінгами тілом, а цього свінга ще не досягнула. Ось. Але ми переходимо на Daily і бачимо, як лонговий контекст доставив ціну до шортового імба з Daily, що може бути нашою точкою Б. І ми бачимо, як ціна вже починає ставати в такий е, боковик е, і, е, ну, і вже перебуває в стані балансу. Насправді, е, ми дивимося на весь цей агресивний шортовий рух, так, коли ціна від першої ж F T A давала реакцію, і так само на Dixie можемо відкрити H чотири і побачити, що це просто черговий чотиригодинний flow. Тобто тут це був чотиригодинний flow, після тесту Weekly імба це чотиригодинний flow, адже ціна кожного разу тестує а, якусь чотиригодинну P O I, вже тепер найпершу тут, тут, ось тут, і від цього рухається нижче. Е, як ми вже знаємо, в кожному flow ціна буде захоплювати інструменти зі старшого періоду та формувати інструменти зі старшого періоду е, і від них рухатися далі. Е, в чотиригодинному flow ціна не нарушує жодну структуру flow, при тому формує Daily Imp і зараз перебуває саме в ньому. Тому я би зараз розглядав саме від нього певні шорти. Але, як ми бачимо, ціна в Daily імбі формувала чотиригодинний рейд та не дійшла до H чотири Inval ось сюди. Адже їй було достатньо тесту чотиригодинного імба. Тобто вся ця зона — це тест чотиригодинного імба, адже тут присутні тригери з годинки, ціна просто захопила тригер з годинки і пішла вище. Тобто присутній певний лонговий flow з годинки, а також після тесту чотиригодинного імба за чотири ціна оновлює хай тілом та формує імб. Це все в контексті Weekly Raid. Тому зараз щось таке предиктити досить таки важко. Але можна сказати, що з годинки, ну, наприклад, на Daily, якщо ми прийдемо на Dixie, то в Daily імбі ціна формує зараз на даний момент чотири години рейд, е, але одразу впирається в чотири години імб. Натомість з годинки тут вже присутня модель H один S M R. І в ній присутній ось такий тригер у вигляді свінга. Насправді я би розглянув певні угоди від цього тригера. Це би був це було хорошою угодою. В інакшому випадку я просто бачу один варіант для себе — це похід нижче і продовження якогось тут flow з ем п'ятнадцять, хоча тут ще немає навіть імба, і це все виглядає так, ніби ціна піде нижче через якийсь тригер вище. Але наразі тут предиктити щось досить таки важко. Якщо ми відкриємо євро, тоді ми побачимо, що тут також був годинний рейд, формування блоку з імбом, і ціна зараз від нього рухається нижче. І після тесту годинного імба ціна формує ем п'ятнадцять імб, що є наміром ціни рухатися нижче. Тому в цій зоні я би сто відсотків пошукав шорт уходи, а можливо до якихось цілей нижче. Так, це чотири години імб, але у нас присутній ще також ось тут тригер, і ціна до нього все-таки може дійти. І так само на Діксі присутні тригери, не тестовані з годинки ось тут, а також ось тут. Ось. Тому план, я думаю, зрозумілий. Якщо ми відкриємо Діксі, то це захоплення даного свінга, і після цього якась модель на ем п'ять. Якщо реакції в цій зоні, взагалі зоні годинного ес ем ер немає, в такому випадку ми чекаємо ціну нижче по Діксі, а по євро просто вище. По євро також присутній ось такий тригер з годинки. Чому б і ні? Захоплення нього і похід нижче через модель ем п'ять. А якщо ні, в такому випадку, ага, тут ще присутній тригер за чотири, але він буде сформований аж за півтора години. Ну, поки що не враховуємо його. Якщо не так, тоді, е, щоб аш чотири доставив до рівноцінного контексту за чотири тільки зі зворотньої сторони, і вже з цього поінту може початися низхідний order flow е, в напрямку е, weekly поінту по Діксі. Тому план ось такий, лонги поки не розглядаю. Лонги розгляну в тому випадку, якщо на ем п'ятнадцять щось буде цікаве, бо поки що нічого цікавого тут немає, навіть з ем п'ять, тобто ну, розглядати тут нема що. Можливо, нижче лонг би розглянув, в тому випадку, якщо ціна ось пробиває в аш чотири, буде тестувати тут тригер з годинки, там намалює якусь модель на ем п'ять або навіть на ем п'ятнадцять на оновлення даних хаїв. Тому слідкуємо. Всі тригери, як ми бачимо, позначені, варто на них просто реагувати.